Ось ми нарешті прийшли на район Етобіцоке, Міміко. Тут знаходиться наша українська корчма. Дуже пахне, я прям по запаху сюди прийшов. Український прапор, українська корчма. Будемо зараз куштувати вареники, борщик і всю потрібну смакоту. Ось вже запах сала рядом. Barrel House Корчма. Наші український і канадський прапор. Так, тут знаходиться наше місто на карті. Ми його зараз приштампуємо. Відзначимося, що ми тут були.
Тяжко запхати просто, бо дуже багато інших.
Дуже багато людей тут вже побувало.
Запхай.
От на карті повністю всі, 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 всі регіони, які тут побували.
Ось.
Іменно. А оце послання до руського міра і корабля.
Ось наша.
От туди от і йти треба. Ну ось прийшли ми в ресторан української кухні в Торонто. Корчма. Наша любима корчма. Ми полюбляли і в Україні відвідати будь-якого роду такого роду заклади. Тут всі наші рідні блюда: борщ, сало з чесничком, горілка. Не рекламую, але наша, можливо, рідна. <laughs> Все повністю тут є. Ціни доступні, помірні. А саме головне, що тут наш улюблений український іменно дух відчувається повністю.
І запах, і запах.
Ми перенесли себе далеко-далеко у Львів, в Криївку або в Кумпель і відчули себе на рідній землі. Так, замовили ми от таке от блюдо, такий набір. От він складається з вареники, деруни, голубець, капуста, ну там всякі різні види сметана, смалець. От. Коштує воно все 17 доларів американсько-канадських. Так, далі, виходить, от таке от сало замовили за 12. Тоже, думаю, смачне.
Ну і все. І напої замовили попити. Так що будемо куштувати, згадувати смак України. Дух України тут уже повністю відчувається, перенасичений і насичений навіть дуже сильно. Так що будемо зараз куштувати страви, чи вони смачні і як в загальному воно тут все відбувається. Але для початку хочу сказати, що нам уже тут все сподобалось. Прийшов, приніс нам офіціант борщ. У нас чудесний, смачнезний український борщ. Ось будемо зараз куштувати. Сальце з огірочком, все як має бути, все іменно в старих наших українських традиціях.
Ще зараз вареники будуть.
Борщок, сальце, огірочок і пампушки. Ось вони, пампушки, з зеленню присипані, з чесночком. Все дуже, дуже гарно, прикольно пахне.
Да, з чесночком.
Дай понюхати. Вау, просто красота. А ось, кстати, і він, той, про кого я говорив. Ми його знайшли. Ну все, закінчився сьогоднішній день, дуже прекрасно. Ми були в ресторані. Все, що ви бачили, що я тільки що назнімав там, нафотографував, дуже все класно. Як я казав, дуже колоритно, смачно. Смачні вареники, борщ, що ми їли, сало, їли смалець з хлібом таким чорним, з огірочками. Все було дуже чудесно, прекрасно і дуже смачно. Рекомендуємо цей заклад. Заклад цей називається Barrel House Корчма. Українська кухня національна. Борщик, вареники, сало, все повністю там є. Дуже смачно, рекомендуємо цей заклад. Ссылку на цей заклад я залишу в описі. Мені дуже сподобалось. Національно налаштована така от обстановка, символіка, прапори. І дуже багато історичних таких предметів, як тарілки, вишиванки, все прибите на стінах. Ну, мені дуже сподобалося, я перенісся буквально на хвилинку назад до нас у Львів, на Україну. Так що
І в суботу там, до речі, жива музика.
в суботу жива музика для тих, хто любить потанцювати, поспівати.
Кого цікавить.
Вроді, може, є й караоке, але я думаю, що караоке нема, тільки жива музика. І ще що хочу сказати, там крутять постійно українську музику. Українська музика постійно, радіо, чи якась там флешка, чи ще щось, тобто чи український канал музикальний, але дуже-дуже популярні українські пісні. Так що запрошую вас.
І велика маса українських відвідувачів.
Так, запрошую дуже багато, дуже багато.
Всі столики українські.